Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Як кажуть науковці, те, що виглядає як хробак, діє як хробак, смердить як хробак і так далі, хробаком і є. Так. <laughs> Ну, я про те, що коли людина діє певним чином, так, то вона тим і є. Ну, можливо, не на 100%. Так. Я хочу вам розповісти про те, що зараз же є штучний інтелект. Напевно, чули, ШІ. Так. І цей штучний інтелект навіть поселився на моєму YouTube каналі. І замість мене коментує. <laughs> Так, те все, що ви пишете. Так. Це цікавий взагалі феномен. Так. Чому він саме тут з'явився, так, що він тут знайшов і так далі, і тому подібне. Ну, цей, звичайно, штучний інтелект розробляється різними країнами, організаціями. Наприклад, дуже потужний він у Китайській Народній Республіці, можливо, навіть вона попереду планети всієї в розробці штучного інтелекту. Ну і Маск, він же ж там з китайцями співпрацює і все таке інше, то він теж <laughs> займається штучним інтелектом. Ми бачимо, що, напевно, якщо розвиток його буде продовжений в тому ключі, в якому це зараз відбувається, то людям треба остерігатися всього цього. Чому? Та тому, що штучний інтелект, він діє за логікою речей. Так. А чим далі, тим більше він починає усвідомлювати, розуміти про те, що людина – це не та істота, що оцей, так би мовити, ота формальна логіка – це тільки невелика частина її діяльності. Так. Підлість, заздрість, агресивність, ну і так далі, і тому подібне. Всі ті речі, які притаманні для людству, починає штучний інтелект опановувати. Ну, все, що є в відкритому доступі, стає для нього доступним. Ну, перш за все, це інтернет, звичайно. І він тут вчиться. От до мене він прийшов, я так думаю, вчитися до мене. Так. Тому він, і в нього навіть є такі коменти. Це московський бот. <laughs> Так, уявляєте собі, так. Штучний інтелект вираховує. Тобто це вже людина фактично, так, яка не тільки за логікою речей це все враховує, але навіть за нюансами якимись вираховує сутність людини. Так. Ну і, звичайно, що народ, як для людини притаманно, ще і гумор, і сатира, і сарказм. І його теж опановує штучний інтелект. Взяли у цього штучного інтелекта Маска і спитали, чи є Дональд Трамп агентом Кремля. <laughs> Воно так просто. Ну, а штучний інтелект має відповідати. Так, і на основі всього того, що виробило людство, оцифрованих всіх цих речей в інтернеті, так, штучний інтелект відповів, що аж до 85% ймовірність того, що Трамп є агентом Путіна, ну це реальність абсолютна. <laughs> Тобто правильно зробили. Вже ж ніхто не може звинуватувати, що це хтось підлаштував щось там. Тому що це штучний інтелект Маска. Але в нього ж можна запитати, що завгодно. Так. А він на основі всього того величезного відкритого матеріалу. Так, тому що він на основі того, що він робить, його ж не обдуриш, так. Не на основі слів, які він говорить, а на основі дій. Так. Тому що в нього, йому ж штучному інтелекту недоступні архіви КДБ. Так. <laughs> Тобто, якби в нього було доступні, він би на 100% сказав, це так, агент, там, Краснов там, і так далі, і тому подібне, ось документ, читайте. Так. Але так як йому це недоступне, то він це вираховує за логікою речей. От людина говорить, щось діє і все таке. Ну от на цій основі він вирахував, що Трамп на 85%, ще 15% залишилося йому. Ну, я думаю, що він скоро дожене до 100.